Анастасія, нині студентка агротехнічного коледжу, професію маркетолога обрала за порадою мами. Але дівчина з дитинства мріяла бути військовою. Тому на ярмарку професій насамперед приміряла військову амуніцію і автомат.
Мені дуже подобається перша форма. По-друге, я з дитинства маю справу з оружієм, і в мене знайомі є воєнні, які нормально в світі зараз. І так вирішила.
Керівник Центру розвитку кар'єри Житомирського державного технологічного університету Юлія Богоявленська зазначила, що особливою популярністю на ярмарку професій користуються IT-спеціальності, хоча інші факультети також затребувані.
Немає факультету, щодо якого не було б попиту. Цікавить вузькопрофільні технічні напрямки і цікавлять економічні управлінські напрямки. Відповідно, ми намагаємось під кожного абітурієнта запропонувати ту спеціальність, яка відповідає його внутрішньому світу, те, до чого є здатності, здібності і таланти.
Стосовно роботи у сільськогосподарському секторі фахівці відмітили зниження активності. Завідувач відділом агроінженерії Костянтин Барак зазначив, що, можливо, це пов'язано із низьким рівнем заробітної плати.
Дітей цікавить не тільки отримана професія, а й можливість працювати за кордоном, тому що, як відомо, в нашій країні працівник, який працює в полі, не отримує належної оплати праці, і студенти намагаються по закінченню нашого навчального закладу виїхати за кордон працювати.
Мистецькі спеціальності обирають абітурієнти, які прагнуть нести людям задоволення і красу. Зінаїда Майстренко свою професію обрала саме за таким принципом.
Вибирала свою професію за порадою батьків. Я дуже хотіла спочатку грати, ну, я хотіла від початку грати на музичному інструменті, але на фортепіано. Але так як я вже була дуже доросла для фортепіано, то мама сказала, щоб на бандуру, і от я її послухала, і зараз мені дуже подобається. Я дуже люблю свій інструмент і дуже рада, що пішла саме на музиканта.
Через майстер-класи, символічну спробу вступу до навчального закладу, а також комп'ютерне тестування на визначення сфери інтересів, майбутні випускники мали можливість ще раз переконатись у правильності свого вибору.
Повинен все-таки на поклик серця, тому що якщо професія тобі не до душі, то навіщо себе мучити?
Дуже приємно, коли зустрічаєш просто на вулиці. Звичайно, я їх не запам'ятовую, бо їх багато дітей, але ти зустрічаєш дітей, вони з тобою вітаються, дякую там за консультацію, це було колись, але ви мені допомогли. І оце є найбільшим таким ось результатом.
Після подорожі вулицями студмістечка майбутні абітурієнти також мали можливість оцінити для себе найпривабливіші навчальні заклади, адже у подальшому вибір саме за ними. Таміла Нестерук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.